Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» прямують до села Богоявленка Вугледарської громади. Звідти мають евакуювати дитину.
Систематично приїжджали до даної родини, проводили з ними профбесіди та налаштовували їх на те, що необхідно евакуюватись задля збереження життя. Село систематично обстрілюється до лінії зіткнення приблизно 15-20 кілометрів. Майже щоденно ворог здійснює обстріли даного населеного пункту.
На подвір'ї будинку поліцейських зустрічає дівчинка. Її тата вбила російська армія. Чоловік помер під час обстрілу. Вона остання дитина, яку евакуювали з села.
А у вас можно вопрос?
Давай.
А котенка можно взять?
Та думаю, маленько можна взяти тобі ось таку іграшку. Якщо тобі буде страшно, то будеш тиснути на неї.
Попри щоденні обстріли, у селі ще залишаються люди.
Ніч як взагалі пройшла?
Так, як завжди. Та от туди прилітало. Де комплекс у нас там таке по ощущенню. Вибухи кожен день.
Під звуки вибухів поліцейський одягає бронежелет на дівчинку.
Бронік – це безпекова складова, котра необхідна нам. Бачите? Давай швиденько. Швиденько.
Давай, краще одягай. Давай я потримаю.
Навпаки все.
Дякую.
Швиденько.
З особистими речами родина сідає в автомобіль. Далі їх везуть на більш безпечну територію. Наразі дітей у селі немає, їх евакуювала поліція. Загалом у населених пунктах, у яких оголошено примусову евакуацію, залишається четверо дітей – в Авдіївці, Красногорівці та Кераміку. Поліцейські розшукують їх разом з батьками. Марія Гречко, новини Суспільне, Донбас.